Вітаю, друзі! Сьогодні знову буде йтися про посадку хурми восени. Ось такий саджанець. Це саджанець хурми Дар Софіївки. Хурма Дар Софіївки, друзі. Офігенніший новий сорт хурми, яку вирощують навіть в Києві. І ось він, її саджанець. Виготовляю тільки Дар Софіївки. Саджанці не всі такі. Саджанці є без горщика, без пляшки. Показую місце щеплення. Щеплення виконане навесні в розщіп. Прищепа віком один рік, один сезон. Бруньки, живі бруньки розташовані. Щеплення низьке, як ви помітили, якомога нижче намагаюся робити. Бруньки від початку і вище живі. Дивимося, дивимося пагін від початку і до кінця. Ось, друзі, це, це у нас, у нас верхня кутова брунька, вона жива. Рослина довжиною, довжиною метр двадцять. Можна запакувати посилку метр двадцять, так що зрізати нічого не будемо. Драпати сьогодні не будемо. І так видно, що все живе до останньої бруньки. Рослина викопана сьогодні і сьогодні відправиться поштою своїй володарці в селище міського типу Єзупіль. Я думаю, що володар рослини побачить це відео і зрадіє цьому саджанцю. Як саджаємо?
І володар отримує саджанець і в той же день мусить його посадити. Або на наступний, но бажано в день отримання. І копаємо яму. Вірочка, а видвині эту рулетку. Зараз я скажу, якої довжини, якої глибини яма має бути. Значить, ось тут бачите мітку маркером. Це у нас е, до цієї мітки мусить бути заглиблена рослина під час посадки. Це десять сантиметрів щеплення мусить бути за, заглиблене в почву. Значить, копаємо яму, яму на глибину тридцять сантиметрів. Це глибина від пляшки. Коріння може бути загнуте на дні ями. Не потрібно його формувати якось, просто загнути на дні ями і все. В яму класти нічого не потрібно. Хіба що у кого є бажання щось покласти до коріння в яму, можете гідрогель. Віра, покажи зараз. Заливаем полную яму воды. Когда вода впитается, значит, донышко я надрезал. Надрезал, чтобы легче было э, хозяйке саженца извлечь донышко. Донышко вытаскиваем, выбрасываем, разрезаем в сторону и извлекаем саженец из бутылки. Если вы аккуратно все сделаете, да,
Топочка. Український.
і земля не розсипеться, то буде відмінно.
Не заново. Я ж начало на украинском. Заново.
Верочка, все нормально, что ты это самое. Все все понимают прекрасно. Якщо ви хочете рослині зробити добре, ось гідрогель. На дно ями можна поляти гідрогель і на саженець теж. Віра, відтіни.
Гідрогель. Економити на поливі, і контакт з саджанцем буде контакт відразу. Зверху можете не поливати. Зараз повсюди дощі і земля волога. Потім, коли почнуться морози, може через місяць, коли вже буде примерзати земля, можна з цією рослиною обійтися двома, двома варіантами. Перший варіант – це взяти, набрати відро землі і засипати гілку, ну, скажімо, на висоту, де бірка, ось таку горку зробити з землі. І другий варіант – це потрібно загнути рослину і покласти на рівень почви і присип, прижати камушками і засипати зверху землею. Значить, другий варіант більш підходящий, тому що якщо ви збережете верхню кутову бруньку, буде відмінно, друзі. Ось саджанець, який потрібно купувати і який потрібно виготовляти, щоб довжина саджанця разом з кореневою системою, ну, скажімо, від пляшки і до верхівки була один метр двадцять сантиметрів. Це вимоги пошти. Якщо саджанець буде, якщо посилка буде довша, будете платити більше, а нам потрібно так, як краще. Нагадую, друзі, деревина викопана сьогодні, відправляється сьогодні. Садівник отримує і в той же день висаджує рослину в відкритий ґрунт. Є думка Що рослини, які купують восени, потрібно закопати в відро і спустити в погріб до весни. Не робіть так, це хибна думка. У вас до весни воно пропаде. Відразу саджайте. Коли купуєте, відразу саджайте. В будинок, в кімнату тепло не заносьте. На все добре, друзі. Саджайте хурму правильно. Зберігайте хурму правильно взимку. На все добре, до побачення. Посилка готова. Повна вартість поштових послуг в селищі міського типу сто гривень. Так.
Угу.
Довжина посилки метр двадцять. Довелося загнути корінь і загнути верхівку трохи, щоб е, вкластися в ці розміри.